Сергій Миколайович, добрий день. Це Аліса Кисіль, громадська рада НАБУ. Підкажіть, будь ласка, ви до нас зверталися зі скаргою, а ви направляли на кілька посад один комплект документів чи кілька?
Дозвольте скаргу.
Да?
На 4.2, будь ласка, зверніть увагу.
Зрозуміло, зрозуміло, але одним листом, так?
Так, я так розумію, що треба формулювати рішення по пункту 3 у відповідності до цих.
Руслан, комиссия заключает час месяц. Понедельник,
Ні, ну бо вам є висновки, тому вони документи сюди потрапили. Єдине, що просто на посаду детектива тут
Начинаем понедельник.
Надати время, определить время с то, с такого-то по такого.
подається тисячі людей, 1,5 тисячі. І зараз буде, якщо вона потрапила туди, ваша справа, то зараз її
В течение недели.
Згідно графіку з
оперативно дуже важко знайти.
Да.
Скажіть, а ви можете надіслати електронною поштою?
Да, вам. Я вам дам прізвище всіх, ну, чотири я вам вже
Так, всі нам документи потрібні, якщо це
2DS,
для себе, щоб.
юридична
D2, як вона називається ця карта службова?
Да. Це
П2ДС.
P2DS.
від керівник.
П2ДС з усіма додатками.
З усіма додатками.
Чи не зможете ви оперативно це зробити?
Будь ласка, ви.
Зараз, щоб ми оглянули.
А прізвище, я перепрошую, я не хочу представтесь,
Так.
Таня,
будь ласка.
Олійник Федір В'ячеславович.
начинаем, давайте.
Есть она,
Где?
Ну,
Будь ласка, от на ту електронну
да, мы начнем пару минут
номер телефону.
Да.
работать.
пошту, на яку ви надсилали нам
На самом деле все было проще.
Гриценко
Есть структуры, которые, конечно, когда идут
листа, добре?
Олексій.
Добре, дякую.
финансирование, в таких случаях легко оцифровываются за короткое время. Есть, мы понимаем, да, что это легко оцифровывается, потом с ними работается в электронном
Что есть, то есть. Да.
Ну, просто мало людей працює.
виде.
Це, так, добре, добре, я чекаю.
Что есть, то есть.
Угу, так, дякую.
Він направляв один пакет, так?
Один пакет і кілька заяв.
Да, тому він,
Начинаем, давайте.
Так.
звичайно, да, звичайно, вони,
Сегодня 11 число, да?
да.
Сегодня 11 число июня.
Червня.
Червня.
Червня. Мы буду так говорить по-русски.
Да.
<laughs> Не проблема. 13:55. Мы в прежнем заседании сказали, что начнем это заседание 13:30. Отсутствует Дарья, все остальные члены.
Вона буде.
Да, присоединиться нет проблем. У нас есть 6 членов комиссии, так что мы вправе заседать. И вот Таня представит нам порядок дня, проголосуем порядок дня, потом продолжим. Вот. И для протокола кто снимает нас, чтобы в протоколе... Кто вы присутствуете?
Меня зовут Рустам, я оператор телеканала ЗИК.
Все, нет проблем.
І ми запросили помічника Максима, який буде нам вести під запис весь протокол, тому що такої фізичної можливості у нас немає. Так, якщо ви не заперечите, колеги, я почну. Пропонується наступний порядок денний. Перше питання, яке пропонується до розгляду. Розгляд питання щодо допущення до участі у конкурсі осіб, документи яких відповідають кваліфікаційним вимогам, згідно з додатками 1.15. Додатки 1.15 передаю на ознайомлення. Скажіть, будь ласка, хто за включення цього питання до порядку денного?
Нет.
Прошу проголосувати.
Давайте весь, все.
Можливо, всім списком проголосуємо?
Списком давайте зачитайте.
Да? Якщо не заперечуєте,
Да,
Просто порядок денний.
давай.
проголосуем сначала до конца порядок дня, а потом начнем, да, если успеть это.
Да. Будь ласка. Друге питання.
Да.
Розгляд питання щодо недопущення до участі у конкурсі осіб, документи яких не відповідають кваліфікаційним вимогам згідно з додатками 16.30. Ось подаю. Так, третє питання. Розгляд питання про початок кваліфікаційного іспиту тестування на базі Національної академії державного управління при Президентові України. Четверте питання. Затвердження відсотку успішності для допуску кандидатів до співбесіди, які пройшли тестування на заміщення вакантних посад Національного антикорупційного бюро України. П'яте питання. Різне. Хто за зазначений порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Розпочинаємо тепер, да, з першого питання.
Да, Татьяна представит эти все документы, объяснит все это и да.
Я передала, да, списки на ознайомлення.
Ми зараз поміняємося.
Да, будь ласка.
Татьяна, ты можешь просто цифры сказать, сколько было,
Ми списком
Да.
может, мы так скажем,
Я до відома скажу, що нами було відпрацьовано 983 пакети документів.
сколько заявлений, сколько.
З них допущено до тестування 556 осіб, 427 осіб не допущені до тестування. Як такі, що подали неповний список документів, або ж не відповідають кваліфікаційним вимогам, або ж подали не в ті терміни, які були встановлені Національним антикорупційним бюро України.
Но это потом будет.
Загалом скільки відмова?
А відмова 427.
Нам треба визначити, як ми перевірили.
Можна, да. Можна, ми тоді просто зараз, ну, трошки обговоримо.
Так, будь ласка.
Добре. Дивіться, нам регламент нас зобов'язує протягом 24 годин ознайомитися з документами. Ми розуміємо, що фізично це неможливо зробити, але так встановлює регламент.
Будь ласка.
Ми його виконали, нам запропонували, ну, але ознайомитися з усіма і перевірити ми не могли. Так? Тому для того, щоб Забезпечити гарантії, так, недискримінації, так, це
Угу.
Так.
є у нас в регламенті. А можливо, ми проговоримо зараз перед голосуванням ці критерії, по яких ну, люди надалі, раптом ми помилилися, або зможуть там протягом кількох днів оскаржити ці документи. Ми ще раз розглянемо, якщо будуть якісь скарги, і просто перед тестуванням. Тобто ми визначимо зараз там 5 днів чи якийсь певний строк для того, щоб ми були впевнені.
Мгм. Я зрозуміла, да.
І друге повідомлення людей в критеріях, чому саме воно відмовлено.
Да, звичайно, да, звичайно, да. Це в нас є у положенні, то да.
Давайте мы начнем по порядку, что у нас есть. Первое, это те списки, у которых у нас нет претензий, их допускаем на тестирование.
Тестування.
О, у нас повідомлення.
Добрий день.
Насчет этого, если у вас есть какие-то замечания, да, давайте мы проголосуем насчет этого, потом пойдем.
Да. Да.
Я с вами согласен.
Я не з того почала, я
Да, я с вами согласен с этой схемой, чтобы мне там не было хаотично не обсуждали
Добре. Добре, да,
Так, так, да.
вопросы просто.
добре. Тоді щодо першого питання, так, щодо тих, хто допущений. Так само ми не могли з ними, ну, фізично не могли, так? У нас було таке право, була реальна можливість, але фізично працювати не могли.
Так, будь ласка.
Тому чи можна звернутися зараз до вас з проханням, щоб після того, як будуть результати тестів, у нас нам дали там 3-5 днів, які би ми використали на те, щоб ознайомитися зі справами тих, хто пройде.
Чи час проведення тестів?
Да, нам, щоб ми просто подивилися їхні справи,
За сторонність справ відповідає Національне антикорупційне бюро. Якщо розгляд буде проводитися у приміщенні і в присутності представника антикорупційного бюро, жодних зауважень чи заперечень з цього приводу немає.
Тут, звичайно. Да. Навіть можна камеру поставити під камеру все.
Если правильно я понял, что после
Звичайно.
Просто
этого
Они хотят, да, посмотреть,
запитання, навіщо стільки часу?
просто познакомиться, но решение не
да.
Ну, скільки треба, ну що там, 500 справ треба передати.
изменится. Если мы проголосуем сейчас, что эти люди допускаются, после тестирования, конечно, у вас будет время, чтобы посмотреть все эти документы.
Да. До співбесід.
Но решение того, что мы их допустили, это не изменится. Есть, да, и
Звичайно.
Да.
они прошли конкурс
Так,
Звичайно.
и идут на собеседование.
Да.
С документами вы можете ознакомливаться и после тестирования, до тестирования и в любое время.
хотелось
Ви ж розумієте, що
вопрос.
Это нет вопросов.
людина не може зайняти посаду, якщо вона не відповідає профілю.
В этом нет вопросов.
Вопрос. Если вот теоретическая
В кінці кінців.
Да, теоретическая
ситуация, мы
Так.
ситуация.
допустили людей на основании списка, вы там проанализировали.
Взять землю, да,
Так.
После этого мы сели с вами, например, вы за нами смотрите, как мы проверяем, вместе с вами открыли один из этого списка документов, смотрим, тут нету чего-то, либо оно не соответствует.
Мгм.
Как мы действуем?
Хоча б
Это чисто.
Це, ви знаєте, це виключено, тому що я ще раз хочу наголосити,
нет, это невозможно. Вы
Я.
що всі документи продивлялися, да, дуже професійно, дуже прискіпливо.
понимаете, что если мы допускаем что-то.
Тому таку можливість я навіть не допускаю. Давайте тоді ми вибірково зараз, да, можливо, пройдемося декілька справ, щоб у
Хоча б просто, можливо, одну беремо, да.
Ну, дивіться, я ще раз, я довіряю на 100%, але причина в чому, що вона перед нами, ми делеговані Радою громадського контролю, і нам
вас не було сумнівів. Так, дивіться, да, якщо... Да.
Нет проблем.
поставлено завданням контролювати як тих, хто відмовили, так само контролювати тих, кого...
Ну, звичайно, так. Да. Ми жодним чином не хочемо обмежити ваші права, але
Да, контролювати це або якась вибіркова, там, не знаю, там, певний відсоток перевірити, що воно і ми скажемо, що ми взяли перевірку стільки-то відсотків там цих документів, перевірили, і можемо сказати, що там, ну, принаймні як вибірка, то воно працює.
так.
І так само по тих. Але я кажу, якщо от випадково, не, я сподіваюся, цього не буде, але сталося, що ми виявили, що десь, як ми тоді працюємо, щоб ми розуміли механізм. Людина допущена до тестування, людина там проходить тестування чи не проходить, неважливо, але ми отримуємо, що тут немає, наприклад, чогось, або воно не відповідає кваліфікації за якимись там ознаками. Як ми діємо?
Можливо, це питання ми тоді будемо виносити на співбесіду. На кожну із посад у нас є не один і не два кандидати. Щоб ви розуміли, от в середньому 30-40 кандидатів. Да? Тоді ми нас...
Давайте, може, я як юрист відповім.
Если они не подходят, мы будем
Да, будь ласка.
Це дуже, дуже просто.
собеседовать и там будем
Людина по
Да.
голосовать.
невідповідності своїй займаній посаді від відповідної, значить, кваліфікації та наданої інформації, це підстава не прийняти його на роботу.
Да.
Навіть якщо він здасть всі екзамени, пройде
Да.
Да,
Ну там це відповідь.
співбесіду, і це буде виявлено до прийняття на роботу.
Ми говоримо про те, що якщо факт виявляється, ми далі відмовляємо по цій людині.
Це просто людина просто не береться на роботу.
Все.
Навіть якщо після співбесіди і ми рекомендуємо, це
Мы же потом будем собеседовать, на
да,
підстава не брати
собеседовании голосовать,
звичайно, да,
законом
назначаем этого
рішення про
підстава.
человека.
призначення на посаду приймає керівник установи.
Я не швидко кажу, да?
Ми тільки надаємо йому рекомендацію.
Рекомендацію. Так, ми пам'ятаємо.
Тепер стосовно тих, яких так само ми перевіримо якоюсь вибіркою, чи 100% чи
Звичайно.
Вы можете проверить, никаких проблем.
10%, да, ми визначаємо термін, коли ми можемо по цих людях ще працювати. Правильно? Ми домовились про це. Ну, це друге питання порядку денного.
Да.
А, ти, давай ми зараз проголосуємо по
Про тим, кому відмовили.
Да, по першому
першому, а потім.
Давайте.
питанню, да.
По первому, а потом другой.
Так.
Тобто нам потрібен буде куратор чи визначена людина від
Щоб ми не запуталися просто.
Который будет.
агенції, яка буде з нами знаходитись, коли ми будемо перевіряти все.
Окей. Первый вопрос это, допустим, тот список, который представлен, это...
Так, перше питання, так.
Да. Голосуем за этот первый вопрос.
Да, і за додатки, так,
Прочитайте.
А де додатки?
розгляд питання щодо допущення до участі у конкурсі осіб, документи яких відповідають кваліфікаційним вимогам згідно з додатками 1.15. Хто за зазначене, прошу проголосувати.
Я перепрошую, поки ми не голосуємо. Я перепрошую, що я запізнилася. А можна сказати, щоб я розуміла, про що голосуємо? Де додатки?
Ось, ось.
Додатки у вас на електронній пошті.
Ні, справа в тому, що ці додатки мали би за 24 години були надіслані нам.
Вони вчора
Вчера мы переслали все это.
Ні, це відмови. Відмови.
19:30 десь нам переслали.
Ага, ну я просто не отримувала. Можна, будь ласка, мою адресу також чи я надсилала?
Будь ласка,
Ні, це...
Вы же переслали все
надасте, Їхали
Електронна адреса всіх була, ми ж подавали, коли документи на Раду громадського
А мені ось мені тільки передали одну, тому я сподівалася, що у вас йде співпраця.
Ну, ми ж як, ми просто ж подавали документи на раду, коли ви там
Да. Тому давайте будемо тоді чітко формулювати, да, давати перелік і будемо вже працювати по
Ми кожного члена
Да.
цьому. Я думаю, що це робочий момент, ми на ньому зупинятися зараз не будемо.
Да.
Давайте повернемося до голосування.
Це список допущених, а це
Да.
Да,
список
Это
список так,
недопущених.
допущено.
прошу визначитися, шановні колеги.
Сначала просто голосуем за допущенное.
Хто за зазначене рішення, прошу проголосувати.
Да.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Одноголосно принято.
Переходимо до другого питання.
Второй вопрос, да.
Розгляд питання щодо недопущення до участі у конкурсі осіб, документи яких не відповідають кваліфікаційним вимогам, згідно з додатками 16.30.
А десь туди?
Ось, я не знаю, 16:30.
У мене.
Там немає, ну, не.
Как мы вчера обговорили, можно, у нас будет такое предложение, что мы утверждаем этот список, всем людям посылаем письма или электронной форме, или по телефону звоним и говорим, что по этим причинам вы не допущены на конкурс. После этого мы даем их пятидневный срок. Если кто-то обжалует наше решение, мы вместе все это обсуждаем в среду. И если там будут объективные причины того, что мы ошиблись или наше решение неправильное, мы их включаем в список, кто может тестировать все это.
Тобто в середу буде засідання.